Пророцтва були нашою надією ще до нашого народження. Дитя народилося нам, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Це неймовірні слова. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Ісаї 9, 5, 7. Немає зворушливішого і підбадьорливішого пророцтва про народження Ісуса, аніж це. Боюся, що, будучи добре знайомими із цими пророчими віршами, адже чуємо їх щороку різдвяної пори, ми можемо не помічати основного змісту слів. Ісая говорить значно більше, ніж те, що обіцяний Месія буде надзвичайним у всіх сенсах. Ісая проповідує нам значно глибшу істину, яка збагачує нашу віру, дарує надію і змінює життя. Виділіть час, щоб ретельно дослідити і поміркувати над іменами й означеннями, якими Ісая називає сина, що народиться нам. Чи помітили ви, роздумуючи, радикальність і обнадійливість у посланні Ісаї? Ретельно підібраними словами, адже їх сумлінно продумав Святий Дух, Ісая говорить, що Месія, син, саме той, кого відчайдушно потребує кожен грішник. Він єдина відповідь на руйнівну силу, з якою на нас впливає гріх. Прекрасними поетичними словами Ісая проголошує нам, що Ісус – це те, чого ми потребуємо. Він розв'язання проблеми гріха, від якого нам не втекти і якого ми не здатні уникнути. Задовго до нашого народження Бог призначив нам того, хто стане ліками від кожного симптому гріха, який заразив усіх нас. Поміркуйте над цими словами. Перше. Владарювання на плечах Ісуса. Чого потребують грішники? Нам необхідне звільнення від рабства, самоврядування і керівництво того, хто є джерелом усього доброго, правильного, істинного і сповненого любові. Ісус прийшов звільнити нас із царства темряви та привести нас до свого царства любові й світла. Це життєво необхідно, адже самоуправління – наше прокляття.
Друге. Ісус став для нас дивним порадником. Гріх робить усіх нас дурнями. У нашій глупоті ми бачимо світ догори дригом і навиворіт. Дивлячись на брехню, ми бачимо правду. Натрапляючи на глупоту, вважаємо її мудрістю. В епіцентрі нашого безглуздя відречення від Бога не філософський атеїзм, а заперечення нашої потреби в Бозі й віра в те, що ми можемо самотужки прожити життя. Як наш дивний порадник, Ісус прийшов, щоб звільнити глупаків від їхнього безглуздя. Третє. Ісус виявив свою всемогутню силу задля нашого добра. Гріх не просто робить нас дурнями, але й позбавляє нас спроможності. Ісус прийшов на землю вчинити божественною силою те, що ми самі не можемо зробити. Гріх перетворив нас на нездатних бути тими, ким нас запланував Бог, і робити те, для чого нас було створено. Тому Ісус виявив свою силу, щоб здолати гріх і смерть, а потім зміцнити нас, щоб ми прагнули і робили те, на що не були б здатні без роботи Його сили в нас і через нас. Четверте. Ісус пролив на нас свою батьківську турботу. Ісус своїм життям, смертю і воскресінням знову вітає нас у своїй сім'ї. Він – двері, через які ми маємо доступ до Бога. Він проливає свою батьківську любов і благословляє нас усіма правами і привілеями статусу Його дітей. Більше не відділені, не загублені, не чужі, не одинокі, ми живемо як сини й дочки царя царів і пана панів. П'яте. Правління Ісуса праведне. У світі, зруйнованому гріхом, де кожного дня торкається корупція, егоїзм і несправедливість тих, хто нами керує, надзвичайно втішно знати, що той, хто правитиме нами, завжди й у всьому праведний. Приємно знати, що корупція й несправедливість одного дня припиняться, а він буде правити нами досконало та праведно. Шосте. Правлінню Ісуса не буде кінця. Яку радість ми відчуваємо, знаючи, що благословення благодаті Царя, що мав прийти, не матимуть кінця. Його благодать ніколи не ослабне, Його благодать не закінчиться. Він правитиме в благодаті, подаючи її нам зараз і у вічності. Це означає, що ані теперішня надія, ані надія вічна не ґрунтуються на нашій мудрості, нашій силі, результативності чи репутації, але лише на Його безкінечному правлінні благодаті.
Сьоме. Бог обов'язково потурбується, щоб здійснилося все, що Він обіцяв. Чому ми можемо повірити обіцянкам Ісаї, що всі наші потреби як грішників буде покрито? Ми можемо бути в цьому переконаними, тому що Бог ревно й дбайливо зацікавлений у здійсненні кожної з цих обітниць. Що це значить? Це значить, що Він зі своєю надзвичайною могутністю і владою гарантує, що все, обіцяне в народженні Ісуса, здійсниться для кожної Його дитини. Немає кращих новин. Ця звістка значно краща, ніж усі прикраси, подарунки, смаколики. Ця пора – надія для грішників, яку на своїх плечах у світ приніс Ісус.